Доброго ранку підписникам та гостям каналу. Сьогодні покажу вам той корм, який вчора обіцяв показати. Дивіться, отакий є корм. Це тут наш місного розліва. Пташине подвір'я називається. Є у нас вон гранула Gold і є Ава корм. Вон вона. І я таки зробив на колінах бігом експеримент. Прийшов і думаю, цікаво ну, якість цього продукту на вміст, ну, фракції мілкої. Дивіться, що я зробив. Ава, гранула Голд і пташине подвір'я. Я в попередніх відео на гранулу Голд даже, ну, там, сперечався з цим, з менеджером, що у вас пиль багато. Дивіться, взяв кружку літрову, набрав оце корито 3 мм, сито 3 мм. І просіяв. Дивіться, авакорм, гранула Голд і пташине подвір'я. Отакий, отака, ну як сказати, така, бачите, то есть, така, бачите, да, що я думаю так, не може бути, що гранула Gold не має сміття, можна так сказати. Я буду її називати сміття. Це я беру. У мене є, коротше, з корит ось воно. Ні, це той, що я перепилів корну старт, а ось із корит собране. Ну, тут я дивлюсь, що тут є і пір'я. Ну я цього не став брати. Я ось відкрив новий мішок, той, що мене докормили. Заліз прям рукою. Достаю, нема. Чисто. І думаю, оце показав людям, да? Хотів порівняти корм. Але були дуже партії, коли навіть в мене був, ну, міняли ми його, розумієте, да? Коли ну, ви, мабуть, дивилися і бачили, коли був такий отзыв негативний, коли там дуже було багато сміття. Що сказати по пташиному подвір'ю? Зараз я беру малих, ну, наскільки мені його хватає, одного мішка ми купили для просто експерименту, як поміняється какашка його, як поміняється настрій. Я зараз візьму, скажімо, чисто для експерименту оцю ось середню клітку. Ось їх тут сидить 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14 штук в одному ярусі. Ну, щоб його було удобніше і дивитися на какушку, і якби вони в середніх условиях, тобто не з краю сидять, не з цього краю, а от тут посередині побачимо. Дивіться зараз, яка какушка, в принципі, ну, все нормально. Вон один є понос, там какнуло хтось. А так, в принципі, все хорошо. Сьогодні їм вони 28 числа куплені, сьогодні їм місяць і 5 днів.
Заважувати не буду, бо одному незручно. Ну, я думаю, ви мені повірите, ви бачите, які вони. Да? Вони десь, ну, десь може півтора, а може й заважу, подивлюсь. І зараз я буду оцю клітку кормити і я думаю, вам покажу на протязі якогось дня, ну, якогось періоду часу покажу, що там буде із настроєм, з поведінкою і так далі. Все, далі буде. Всім миру і добра і до зустрічі на каналі. Так який же корм обрати? Гранула Голд, Ава Юні або Пташине подвір'я. Сьогодні проведу експеримент. Пересію кожен мішок і зважу пиль з кожного мішка. Всім привіт! І погнали. Я зараз беру сито і в корито пересіваю. Потрачу деякий час, але виясню для себе і для вас, де більше сміття, де більше пилі. Цінова категорія примірно, ну, по-моєму, 450, 450, 400. Все, дивимося і побачимо вже, як буду заважувати його. Ви знаєте, я зараз вію другий мішок, тобто я перший перевіяв подвір'я оце. Вію зараз Гранула Голд, і може хтось не повірить, але я просто в шокі. Дивіться, це остання, ну, отаким ситом 3-мм вію. Дивіться. Я навіть не знаю. Ну. <laughs> Я вам скажу, дивіться, що із мішка вийшло. Ви бачите? Можу сказати, нема нічого. Якщо там буде грам 100, я просто в шокі. Ви ж знаєте, як я з цим кормом боровся, з менеджерами ругався, доказував, що тут пилі. Ви дивіться, ось я перевіяв мішок. Ось він. Ось стоїть. Ось птиче подвір'я. Все, корм одинаковий, гровер. Тут фракція трошки менша. Вроде він якийсь аж біліший. І я півмішка просіяв і думаю, так, це ж мені ніхто не повірить. Так, зараз вію ще авакорм і побачимо, тоді я поставлю для порівняння, скільки там заважу, і побачимо, чи варте того, щоб переплачувати, або яке качество корму у нас.
Я, щоб не затягувати ваше відео, чи своє, чи ваше. Короче, щоб не затягувати відео, я це просто покажу, як вію, а це останній мішок. Так, заважив я всі три мішка. Значить, що вам скажу по поводу мусора чи хоч пилі. Дивіться, оце гранула Gold. 105 грам. Бачите, яке, да? Я вам показував. Оце авакорм. 2 кг 40 грам. Може, хтось скаже, так це не пиль. Ну тоді скажіть мені, що це. Да, як суточно, може, воно піде. Я ж вам казав, що в Германії кормлять дробльонкою 2,40 грам. І пташине подвір'я 2 кг 340 грам. Отакий корм. Може, щось я неправильно робив. Я з цього мішка взяв дві кружки. Я з кожного мішка поотбирав дві кружки зверху і все перевіяв. Я вставлю ціни над мішком. Ну, десь тут буде висвічено, напроти кожного мішка. От і дивіться. Здається мені, оцей 400, 450 і цей 420 чи 450. Я уточню у дружини. От вам такий результат. Результат може бути навіть не так, як ми думаємо. Ви знаєте, я за цей корм, сюди до мене менеджер Юра приїжджав і, ну, дуже були б великі качелі, які мені дуже не нравляться. Я не хочу просто. Якщо мене будете дивитися, Юра, ось табличка. Постав на паузу, який там випуск, дата там і так далі, номер ваш. Тому що він мені казав, мені важливо оця бірочка. Я вам скажу, сьогодні побідила гранула Gold на самому першому місці. 105 грам. Потім іде авакорм, а потім іде пташине подвір'я. Дивіться, що мені ще хотілося. Мені б хотілося, звісно, взяти Best Mix і примерно свій корм. Да? І хто може знає, напишіть в коментарях, який процент, ну, допустимий цього пилі. Я все розумію. Навіть якщо на мішок 2 кг, я думаю, це норма. Ну, це, мабуть, не норма. Ми ж платимо не за комбікорм, правильно, ми платимо за гранулу. І воно ж стоїть тут, ну, нормально.
Бо дробленки ми самі можемо робити, вроде би як. Повноцінний он комбікорм написано на пташине подвір'я. Але я що хочу сказати, що таке пташине подвір'я може бути, ну скажем, збалансований і, ну, хорош корм. Тут видно дуже багато кукурузи. Отут. Прямо от видно. Бачите, скільки жовтого. Тут якось поменше, тут не знаю, що тут. Тут може макухи більше. Чого ми на даний момент відказалися від гранули Gold, ви знаєте, птиця дуже пила воду і, ну, при консультації з врачом він подивився на їхній pH і каже, що дуже багато чи низький, чи високий pH. Коротше, щось там не по нормі. Вот. Мабуть, низький pH, тому що мені Юра розказував, що якщо висока кислотність, то наоборот, там ні одна зараза в желудку жити не буде. Ну, я з ним згоден, навірно, так воно є. Зараз підемо глянемо. Я ось в тачці. Є три корита якраз на три мішка, але край сита цього і край, думаю, щоб не розтрушувати. Ой, то я взяв і у тачку. Тачка вимита, я кожен день її мию. Зараз підемо побачимо какушку. Ну, може, вони знаю, воно за сутки покаже чи ні. Ось цей. Хто знає, у мене є фотка. Я сьогодні утром фоткав, і я завтра утром сфоткаю і поставлю їх в місці, ну, для. Ну, щоб, може, хто разницю побачив. Особо я нічого не бачу. Да я вам ще скажу більше, може, особо нічого не побачиш. Бачите ось. Ото що таке? Кров'яне якесь. Хто знає, тут дуже багато факторів. Когось обвинять теж не дуже правильно, тому що може бути і густа посадка, може бути і тепловий стрес, і може бути що угодно, і вода. Колись я дивився одного блогера, він каже, що я буду ставити водоподготовку для птиці. У мене є водоподготовка, але тут немає водопроводу. Я б її сюди поставив би. Але нема водопроводу, а зараз не на часі його копати і все вести. Тому що зараз треба конці з концями виживати, якби отак. Бачите, це ізолятор такий. Ну, не знаю, у мене ще є ранкове відео, я знімав по поводу, ну, не знаю, совмістити його до кучі чи ні, будемо бачити. Коротше, друзі, отакий результат по корму. А, ну, час, мабуть, покаже. Хоча, я думаю, знаєте, як би було, аби три корма і три клітки. Ось, допустим, там гранула Голд, Ава і птиче подвір'я, пташине подвір'я. Тоді воно б, ну, був би результат. А так за пару днів, насчет того, що вони поїли, ну, мабуть, як обично, зараз гляну.
Ну да, як обычно. Нічого такого. Щось там немає. Завтра воно ще більше покаже. І за цих пару днів вони, ну, я думаю, вони себе проявлять, що це за корм. Ну, все так само. Мені кажеться, навіть як вроде як на одному заводі зроблене. Я пам'ятаю, як я заказував в Одесі у гранулки, є така одеський корм, гранулка. Так там корм пахне вообще там барбарисом, там просто, ну, там люди займаються, наверное, плотно, там сімейний подряд. Все, друзі, коротеньке відео. Кому цікаво, слідкуйте, підписуйтесь, ставте пальчики вгору. Всім миру, добра, бережіть рідних та близьких і до зустрічі на каналі.